Доки ми очікуємо підписання президентом нового закону про бронювання і набрання нам чинності, давайте розберемося, кого саме будуть стосуватися ці зміни. Цей закон, хоча і про бронювання, але не лише тільки про бронювання. Він принципово змінює порядок, причини та наслідки, і з одного боку це добре, але не все так просто. І от якраз чому я вважаю, що не все так просто. Так, дійсно прибрали слово «розшук». Спочатку, ну, здивувалася, потім подумала, ну нарешті хтось нас почув. Але завжди треба дивитися на нормативно-правовий акт в цілому, бо в одному місці прибрали дійсно, а в іншому залишили. Тому що у версії, яку підписав голова Верховної Ради, я бачу, що ніякий розшук вони не прибрали. І, власне, з цим я нас усіх і вітаю. Тому що це вже перша згадка на рівні закону, по суті, спроба легалізувати ось цей так званий незаконний розшук Т Ц К. Е, тепер давайте по суті з самого бронювання. Кого буде стосуватися цей благородний закон, який закриває очі на порушення, на порушення в розшуку Т Ц К і дозволяє пройти процедуру бронювання без перешкод? Насправді позитивно, що є в цьому законі, це те, що він принципово змінює порядок. Тобто до цього потрібно було спочатку вирішити усі проблеми, ну, з обліком, з військовим документом, з розшуком, з уточненням даних, і тільки потім е, була можливість бронюватися. Тепер все навпаки. Спочатку дають можливість бронюватися, хоча й тимчасово на сорок п'ять днів, а потім вирішують усі проблеми, і це нібито таке покращення. Багато хто, ну, з нас дійсно чекав, що ця норма буде стосуватися усіх, хто бажає пройти бронювання, на всіх критично важливих підприємствах. Але, знову ж таки, це не так. Все це буде доступне лише для тих, хто буде бронюватися в оборонно-промисловому комплексі. Давайте я вам зараз зацитую, як це звучить тепер в законі.
Бронюванню підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ і організацій, які в установленому Кабміном порядку визначено критично важливим для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, у яких відсутні або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, чи та він не перебуває на військовому обліку, чи та не уточнив персональні дані. І що тут у нас далі? Чи та перебуває в розшуку.
Отут оце у розшуку перебуває, воно залишилося і нікуди воно не дівалося. Що це означає? Пояснень немає, але будемо спостерігати і будемо дивитися, як це буде виглядати потім на практиці. Так чи інакше, в законі, не підзаконному акті, а в законі, який має вищу юридичну силу, ніж постанова, вже перебування в розшуку залишилося і закріплено на законодавчому рівні.
Ну і давайте звернемо увагу саме на ці сорок п'ять днів. Ну, здавалося, що сорок п'ять днів – це не такий же маленький строк для усунення усіх там порушень, недоліків, уточнення даних. Але насправді щось відбувається. Буду казати вам як практикуючий юрист і як воно проходить на практиці. Зібрати всі документи, написати позовну заяву, звернутися до суду, почекати отримання ухвалу про відкриття провадження у справі і потім дочекатися, що суд все ж таки розгляне позовні вимоги і винесе рішення. Ну, тут на щонайменше кодекс нам каже, що це виділяється шістдесят днів. Але на практиці, ну, люди чекають і ми чекаємо ухвалу про відкриття провадження по справі не менше трьох, трьох місяців. Тому фактично цей законопроект позбавив нас всіх можливості звертатися до суду, до судового захисту. І що виходить? У людини залишається тільки три можливості. Перше – це піти пішки до Т Ц К, поспілкуватися з ними, ну це на менш ефективний варіант. Другий – писати якісь запити, заяви з проханням, з вимогами, щоб вони надали роз'яснення, відповідно до чого було винесене це рішення про штраф або про розшук, і е, брати, ну, брати документи і вже потім вже дивитися, що з ними там робити, що можна оскаржувати чи не оскаржувати. І третій варіант, саме ефективний, який залишається, це дійсно взяти і заплатити цей штраф. Ну, заплатити через Резерв Плюс, да, щоб зникла ця позначка, що у нас вже немає розшуку, або прийти до Т Ц К, взяти ці постанови, написати в, в протоколі, що не погоджується з винесеним рішенням, і вже потім вже оскаржувати після оплати. Це важливий момент. Тому на сьогоднішній день цей законопроект з однієї, з однієї сторони він дійсно стає благородним, а з іншої сторони він значно е, звужує наші е, процесуальні права та можливості.
Після е, прийняття Верховною Радою цього законопроекту е, почалися в суспільстві знову ж таки багато важливих таких от думок, і люди почали казати, що держава знову ж таки хоче влаштувати для людей пастку, приманку цим бронюванням на сорок п'ять діб, щоб виманити тих з тіні, хто ще не навантажувався, наприклад, прийти до Т Ц К і вирішити питання хоча б з цим бронюванням. Ну, давайте трошки будемо аналізувати і думати, чи дійсно так може бути. Якщо людині дійсно потрібно бронювання в будь-якому випадку, то незалежно буде цей закон підписаний чи не буде, людина так чи інакше буде вирішувати всі питання з Т Ц К, приходити, контактувати і закривати це питання для того, щоб можна було отримати бронь. Інша справа, даний законопроект змінив, змінив порядок. Тобто спочатку дають апріорі бронь, про це, а після цього вже, як вона починає діяти, ти можеш вирішувати всі ці питання, які в тебе могли б бути не закриті безпосередньо з військовим облігом, обігом. І це дійсно добре. Це має мінімізувати ось ці ризики швидкої мобілізації, коли людина прийшла до Т Ц К, щоб вирішити свої проблеми, а її мобілізували, і вона навіть і не дійшла до бронювання. Але якщо питання в обліку, зараз вже були внесені і зміни до постанови, і всі ми вже знаємо, що будуть автоматично дистанційно ставити на облік всіх, хто навіть ще не був поставлений і без В Л К. Тобто, хто не був на обліку, їх, скоріш за все, в загальний реєстр все ж таки включать. Але на сьогоднішній день ми не маємо поки що ні практики, ні певних даних, як це буде відбуватися, як воно буде діяти, в якому обсязі, наскільки коректно все буде відбуватися. Потім друге питання, що, що могло раніше не, не працювати, а зараз вже працює, це військово-обліковий документ. Якщо у когось його немає, або він загубився, то, в принципі, його можна згенерувати або через Дію, або через Резерв Плюс, і він буде мати таку ж саму юридичну силу, як і в, на паперовому носії.
Тобто це також вже не проблема. Облік не проблема, військово-обліковий документ не проблема. Тепер залишається питання розшуку. І я вже тут вам пояснювала, що з розшуком насправді варіантів небагато. У нас або ми приходимо і оплачуємо штраф, або не приходимо і все ж таки оплачуємо штраф. Головним питанням у нас залишається В Л К. Тобто, якщо будуть застосовувати положення постанови п'ятсот шістдесят і не направлятимуть нікого з цих заброньованих на В Л К, то мови про те, що когось там виманюють з тіні, ну, взагалі вже ніхто і не веде. А от якщо завдяки цьому бронюванню прийде дуже багато людей, заново е- оновлять свою В Л К, нібито вже будучи забезпеченим від мобілізації. Але тим не менш, ви ж розумієте, що як тільки в людині з'являється актуальна В Л К, далі нічого не заважає при втраті броні, наприклад, або статусу критичного підприємства, яке вас забронювало, направити вам бойову повістку. І отут, якби, ну, і можна починати диску-, дискутувати стосовно того, що це дійсно може бути пасткою для людей.